Завжди він говорить, якщо він кудись іде. Він без спросу нікуди не йде. І він повідомляє, що він, я пішов там на футбол, я пішов туди, він чи кататися на велосипеді, чи з друзями. А потім одного разу він прийшов додому і каже: я, мабуть, винуватий, я нікому не сказав, але я їздив до батька на кладовище. Я за ним скучив, хотів на нього подивитися.
Коли тато мій був на війні, він старався мені чим тим частіше написати, подзвонити, спитав завжди, діла як. Усе. Він завжди про мене турбувався. Моя остання розмова з татом була така, щоб він мені говорив, щоб я був доброю людиною і щоб я вів здоровий образ життя, щоб я залишався такою людиною і я стримаю свою обіцянку до кінця життя.